Чому священник став кулеметником, потім командиром відділення? Хлопці, якщо свої, проходьте. Якщо, кажу, вороги, здавайтеся, будете жити. Мені куля так прямо біля щоки чуть-чуть царапнула. Я навіть спочатку не зрозумів, що сталося. Можна молитися за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там в церкві, але віра без діл мертва. Звати мене Дмитро, позивний мій Кадило. Я з дитинства хотів бути священником, мені це подобалося, прислуговував в церкві. І якось так, знаєте, в мене вже не було сумнівів навіть вже в старших класах, ким я буду і ким я хочу стати. Тому, закінчивши школу, пішов в Львівську духовну семінарію, закінчив її і потім згодом став священником і почав вже служити як священник. До початку повномасштабного вторгнення я їздив в АТО, потім вже в ООС, як волонтер допомагав. Ну і, звичайно, після повномасштабного вторгнення також певний час тим займався, допомагав, їздив, робив, що міг. Потім зрозумів, що цього мало, потрібно щось робити, і вирішив стати в ряди Державної прикордонної служби в 11-й Краматорський загін. Чому священник став кулеметником, потім командиром відділення, потім там ходили в різну розвідку? Ну, знаєте, в мене таке поняття. Крім того, що я є священник, я не перестаю бути чоловіком. І тим більше зараз такий час, коли ти прекрасно розумієш, що дуже багато моїх друзів віддали своє життя. Не можна просто так сидіти, тому що от мені казали, та, знаєте, молитися за перемогу, просити в Бога перемоги – це одне. Але є такий вислів, як то кажуть, що віра без діл мертва. А у мене є свій вислів. Молитва без діл також є мертвою. Можна молити за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там в церкві, але перемоги не буде, якщо нічого не робити. У нас було багато за певний період часу зустрічей з ворожим ДРГ. Ми чекаємо, підарів з тої сторони ідуть вже цей. А ми, коротше...
Каховка.
Да, Каховка Львів. А ми, коротше, п'ємо каву, народ. Все нормально. Ми так, знаєте, з нашою групою зустрілися з ними в лісі метрів 80-100 одні від одних. Я вже просто побачив, що вони засіли. Побачив того погляду, напевно, до кінця життя не забуду. Він був в балаклаві, і просто він дивиться на мене. Я так повернувся, дивлюся на нього. Наші погляди, ми зустрілися очі в очі. Ну, я, звичайно, так само зайняв позицію, щоб не бути на його лінії вогню, хлопці також. І, ну, я як командир почав їм казати: хлопці, якщо свої, проходьте.
Якщо кажу вороги, здавайтеся, будете жити. І десь 5 хвилин у нас була тишина, і я тільки так, знаєте, за великого дерева голову чуть-чуть буквально висовую, хотів сказати, ну то що вирішили? І зразу пішов постріл, мені куля так прямо біля щоки чуть-чуть царапнула. Я навіть спочатку не зрозумів, що сталося. Я зразу за дерево заховався, відкрив вогонь, хлопці також. Потім я вже так, знаєте, рукою за щоку в крові. Ну, я зрозумів, що це царапано, що це не сильно, але, ну, є такий досвід, звичайно.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Військовослужбовцям хочу побажати найперше то здоров'я, натхнення на ту працю, бо це є дуже велика, титанічна, колосальна робота, хто б на якій посаді не був, і не тільки з бойових, тому що кожен має робити свою роботу і ту роботу, яку вміє, і ту роботу, яку може. А повірте, Господь вас ставить саме в те місце і на ту роботу, де ви повинні бути, і де ви найкраще послужите людям і свого народу. А людям хочу сказати, щоб працювали, щоб допомагали, хто в якому, як то кажуть, ракурсі, хто в якому своєму полі може працювати і допомагати, тому що зараз, направду, люди трішки заснули, трішки, як то кажуть, забули, що дійсно йде війна. Але усвідомлювати і розуміти, що кожного дня за тебе хтось, як би то не звучало жахливо, віддає своє життя. Тому цінуємо те і працюємо, трудимося задля нашої перемоги.